Учень четвертого Г класу Одеської загальноосвітньої школи номер дев'яносто два Ватеренко Олексій. Леся Храплива Щур. Портрет Тараса Шевченка. До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька. Розказував батько мені, як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий дав дар для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься Кобзар. Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у схід. Як слово Шевченка завжди зберігати, великий усім заповіт. Буду я любити Вкраїну рідненьку, і може мені ще не раз з картини ласкаво сміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас. Світлана Бояркевич. Це моя Україна. Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна. Її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Цвіт, розвіяний вітрами, коріння пускає. Прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця. Їй рости і процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом, сіллю зустріне, серце серцю відчинить. Кобзарева родина – це моя Україна.